Господь з вами. Читання Святого Євангелія від Марка. Того часу підійшли до Ісуса Яків та Йоанн, Зеведеєві сини, і кажуть йому: «Учителю, хочемо, щоб ти нам зробив те, про що попросимо тебе». Він сказав їм: «А що ви хочете, щоб я зробив для вас?» Вони ж сказали йому: «Зроби нам так, щоб ми один праворуч тебе, а інший ліворуч, сиділи в славі твоїй». Ісус же сказав їм: «Ви не знаєте, чого просите. Чи можете ви пити ту чашу, котру я п'ю, і хреститися хрещенням, котрим я хрещусь?» Вони сказали йому: «Можемо». Ісус же відповів їм: «Чашу, котру я п'ю, ви будете пити, і хрещенням, котрим я хрещуся, будете хрещені. Але щоб сісти праворуч мене чи ліворуч, давати не мені, це тим, кому приготовлено». Коли це почули десятеро учнів, то почали обурюватися на Якова і Йоанна. А Ісус, покликавши їх до себе, каже їм: «Ви знаєте, що ті, кого вважають володарями народів, панують над ними, а їхні вельможі дають відчути їм свою владу над ними. Але не так буде між вами. Але якщо хтось між вами схотів би бути великим, нехай буде вам слугою. І якщо хтось між вами схотів би бути першим, нехай буде для всіх рабом. Адже Син людський не прийшов, щоб служили йому, але щоб послужити і душу свою віддати, як викуп за багатьох». Слово Господнє. Син людський не прийшов, щоб служили йому, але щоб послужити і душу свою віддати, як викуп за багатьох. Ці слова так насправді для нас з вами дуже важливі. Бо якщо ми звемо себе християнами, тобто учнями Ісуса Христа, то це з Нього ми покликані брати приклад.
Спеціально на цьому затримуюся. З тієї причини, що в наших головах дуже сильно сидить така соціалістична, комуністична ідеологія. Я коли недавно послухав один з віршів Івана Франка, то поняв, що тут річ ж не тільки в московській ідеології. Так насправді і Україна в кінці дев'ятнадцятого, на початку двадцятого століття, вже випивши цю чашу, котру царська Росія дала, дійшла до бунту і до відкинення то, чим була влада тодішня. Там, як почитаєш, то вони сплош революціонери і соціалісти. А в соціалістичній ідеології є така проблема. В них дуже чіткий підхід. Пункт перший. Критикувати владу і клятих капіталістів. Пункт другий. Коли це не призводить до покращення, казати, віддайте владу нам, а ми всім покажемо, що треба робити. І третє. Диктатура пролетаріату. Безжальна, жорстока в ім'я якихось ідей. В усьому цьому так насправді губиться одна річ, що ніби ж вони хотіли зробити світ кращим. А потім кажуть, що не кращим, а таким, як хотять собі вони. І тому війни неминучі. Світ так не стає кращим, так він стає кривавим. А шлях Ісуса Христа інший. Так, Він вступає в дискусію, також критикує опонентів. Але критикує не для того, щоб забрати владу в свої руки, вона і так в його руках. Він просто далі йде і сам чинить діло спасіння. Якщо подивимось на Ісуса, що Він робить? Окрім того, що там вступає в дискусії і критикує владу. Навчає. Ходить від села до села. Молиться. Неодноразово в Євангелії читаємо, коли Ісус молиться за апостолів, молиться за людей, за світ. Зціляє.
І передусім це Він служить тим, до кого йде. Власне, через те, що навчає, зціляє, воскрешає, допомагає, виявляє милосердя і віддає своє життя. Він не чекає, що інші люди стануть кращими, а потім він їх благословить. Ні, на хресті Ісус молиться і говорить добре слово за тих, хто його розпинає. І чинить світ краще. І ми до цього покликані. Я це повторюю періодично, бо священника робота така трохи попугайська. Бо оця ідеологія соціалістична, вона нас приманює, як плід з райського дерева. Бо це так же ж приємно нарікати, нити, як все погано, як ті не так роблять, там ті. При тому, що це не часом правда, так це справді так. Тільки це, власне, ми покликані, щоб цей світ навертати і робити краще. Скільки би в нашому суспільстві не наголошувалося на проблемі корупції, воно не здатне подолати. Бо корупція – це проблема духовна. Заключається в тому, що люди не хочуть служити іншим. Вони хочуть служити собі. Використовувати ту владу, яку отримують від суспільства, не для служіння суспільству, а собі. А як це подолати адміністративними рішеннями, скажіть мені? Або там поліції, поліцейськими методами? Та ніяк. Якщо вони не хочуть служити, не будуть. Це проблема навернення. А за це хто відповідальний? Президент? Чи Верховна Рада? Хто?
Кожна людина.
Ні, не кожна.
Християн.
Ще раз.
Християни.
Я вам пропоную це усвідомити. Не кожна людина за це відповідальна. За це відповідальні з вами ми, учні Христові. І тут можна мати претензії тільки до себе.
Це ми покликані, як Ісус, проголошувати. Отак. Людина за людиною, район за районом. Молитися, заступатися. Якщо ми будемо мати достатньо покори, то відкритися на дари Духа Святого. Тобто не тільки начати, а і зцілювати, творити чудеса. Тільки зазвичай цього ніхто не хоче, бо це капець яка тяжка річ. От ой, уявіть собі, що комусь із вас Бог дав дар зцілення. Тобто молитися за людей і зцілювати їх через молитву. Класно, правда? Ровно до перших ста людей, які до вас прийдуть, будуть стояти у вас під дверями, дзвонити вам на телефон і будуть знаходити вас всюди. Потім кажуть, що це не так весело, як здавалося. Бо це тоді вимагає служіння. А тому що ми найчастіше не готові, то Бог такі дари не, не дає, бо знає, що ми їх не винесемо. І так дає нам достатньо для того, ким ми є сьогодні. Тому це ключовий момент, місійність церкви. Тобто Бог нас посилає там, де сам хоче прийти. Так як в Євангелії ми чуємо. Вибрав учнів по двох і послав там, де сам мав намір іти. І так воно є всі віки. Наша робота – приготувати місце для Ісуса. Власне, через проголошення Слова Божого, через приклад нашого життя, через молитву заступницьку за людей, за місто, за країну. Коли ми виконаємо своє служіння, Бог виконає своє. Тому єдине, на що ми можемо нарікати, це те, що ми такі вперті і не відкриваємося на благодать Божу. На це можемо. Тому молімося сьогодні один за одного. Молімося всіх, хто покликаний особливо до місійного служіння. Бо поїхати десь, щоб послужити іншим, це велика річ.
І молимося про навернення і нашого народу, і про навернення Росії, і про навернення світу, бо без цього не буде примирення. Без цього нас чекає довгий період війн і конфліктів. І, ймовірно, так і буде. І після всього цього, власне, ми покликані, щоб як Ісус послужити і душу свою як викуп за багатьох віддати. Амінь.